Так, ну що, всім привіт-привіт всім. У нас восьма вже серія проходження Oxygen Not Included. Давненько ми з вами не бачились в цій грі. Насадили ми тут рослин минулого разу, які ніфіга не ростуть, того що температура тіла не підходяща. Вивчаємо ми зараз температурну модуляцію для того, щоб ми могли будувати льодогенератор, який перетворює воду на лід, і різні інші температурні штуки. Давайте так ревізію проведемо. Давненько не бачились, тому треба нагадати. З повітрям плюс-мінус піде. Піде. У нас тут працює на перемикач, ми поставили з вами, пам'ятаєте, таку штуку. Не хочемо, щоб очищувало повітря. Кляц вимкнули і все, щоб не жерло зайву електроенергію. Нікелодіумс п'ятдесят чотири розпач, але, але, був сто, я нагадаю. По рослинам тут тотальний насос у нас, не росте, все через температуру. Коротше, йому треба п'ять градусів, а в нас він <laughs> мінус чотири і вісім, мінус п'ять, вважайте. Тому ми обов'язково зараз займаємось вивченням теплових оцих всяких штук і встановлюємо їх, налаштовуємо температурний режим. Першим ділом ми криоген будуємо, використовує лід для розвіювання невеликої кількості тепла. Обов'язково. Льодогенератор, воду на лід під питанням. Води в нас ще не так багато, щоб ми нею розкидалися направо і наліво. Знижує передачу тепла між стінами, утримуючи рівень тепла на ділянці. Це круто, це ми в спальні обов'язково робимо ось цей ізоляційний блок. І обігрівач відділяє помірну кількість тепла. Побачимо, нас, чи наша електромережа буде витримувати такі навантаження потужні. А ні, графіки відключень введемо. Ну, як мінімум, ось тут ми перегородку тоді зробимо. Так, кисень, я б газ би поки, поки вимикав викачку газу. Шеф Елі харчове отруєння. Ну, правильно, вона все сама на смак пробує перед тим, як подавати нашим козакам. От, отут вона якраз отруїлася маленька. О. Ще й туалет забила. Зараз приготуйтеся, це момент істини. Зараз у них стане тепло. Зацініть зараз мапу температур в, жил... в, жил... в жилому цьому блоці. Ось, ми зараз з вами, <laughs> як то кажуть, ви знаходитесь тут. Господи Боже, мінус двадцять сім. Як вони тут живуть, я не знаю. Койка за температурою мінус тринадцять. Ви б спали на койці мінус тринадцять? Я б не спав на койці мінус тринадцять. Скриня з раціоном мінус вісім. Вони просто їдять мерзлу їжу. Ну, батарея мінус, е, окей, сподіваюсь, там <laughs> без конденсатів, без цього всього. Е, кулер два, ну водичка прохолодненька, смачна. Але вони сплять, я нагадаю, в мінус тридцять. Вік колонів сімдесят два цикла прожили і не змерзли. Я просто в шоці. Коротше, задача наша зробити температуру. У нас зараз абсолютний нуль. Ні, не абсолютно нуль. Ну холодно, у нас холодно. Треба вивести... Ні, давайте так, давайте будемо реалістами. На прохолодну, на десять градусів за Цельсієм маємо вивести е, цю температуру, щоб вони хоча б тут, ну, не знаю, щоб їжа ростала, бо це жах. Це жах. Я думав, ми хоча б десь на середнячку якомусь тут, а тут під мінус тридцять.
Тепловий комфорт, він відсутній, просто відсутній. Три вбиральні вийшли з ладу, все, кінець. ПРЕЗИДЕНТ заборонив срати, я це називаю. Дивіться, просто кожна з трьох вбиралень забита. Зараз буде підтоп. Скріньте цей твіт, то мирного рішення тут не буде. О, вони чистять. Клас. Вийшла калюжа. Раз, два, дві калюжі. Біда, біда. Ура, дослідження є. Тому давайте будемо обов'язково зараз вивчати їх. Обігрівач виділяє помірну кількість тепла. Що тут у нас про нього відомо? Радіус десять в блоках. Випромінюватиме тепло, якщо матиме живлення. Скільки він їсть? сто двадцять ват. До, наприк-, до прикладу, е, дифузор сто двадцять ват, так само. Тобто так само, як дифузор. А льодогенера-, е, криоген, який лід для тепла. О, а він не споживає взагалі, е, електроенергію. Використовує лід для розвіювання невеликої кількості тепла. Керується копіянтом. Він тепло розвіює, типу, не розповсюджує по всій кімнаті, а р-, розбавляє якраз. Тобто холодніше робиться, тому нам треба обігрівачі. Ну, ставимо тут в саму холодну точку кімнати, тут і ставимо. Е, під'єднуємо тепер. Куди ми його під'єднаємо? Давайте розумно вчинимо. До цього ж генератора, від якого живиться у нас що? Клас! У нас тут від цього генератора тільки два дифузори живиться. Зараз з'єднаємо, е, оцей обігрівач, коротше, з'єднаємо з цим генератором. Це не терпиться мені вже зробити тут тепліше. Так, фіксуємо температуру. Ось тут мінус тридцять. Виробляється недостатньо кисню. Ну, я думаю, це тимчасова проблема. Нікелодіумс отримує очко вміння. Поліпшене перенесення. М. Так, а що в неї за фішечки? Що їй подобається? В неї ж мають бути якісь речі, які їй подобаються. Ось, спритність. Все. Тільки сюди. Спочатку розвиваємо... Е, давайте так, домовимося. Ми будемо розвивати з вами сильні сторони кожного копієнта, а потім, е, я ж думаю, все одно ж вони будуть отримувати очко вмінь, і ми їх будемо вже спрямовувати туди, де в нас буде дефіцит. О, є, збудували обігрівач. Тут мінус три вже. Так, а, мінус три це температура обігрівача. Ну нічого, зараз побачимо. Зараз побачимо, як він буде працювати. Все, ми тоді будуємо цей ізоляційний блок. Це для того, щоб зробити... Коротше, щоб ізолювати температуру. Угу, тоді розумніше буде його отак чітко зробити. Так тут же ліжко і драбина. Ну, драбина тоді переїде. Ось так це все буде виглядати. Інші спальні будемо розширювати ось сюди. Тут же буде далі холодніше і холодніше. Жах. Ну нічого, е, моя порада тоді, якщо будете грати, е, самостійно починати свою історію, то будуйтесь, будуйте ліжка десь недалеко від, від камери друку, тому що тут набагато тепліше буде, ніж таким шляхом, яким пішов я. В нас не вистачає водоростей. Це проблема. Велика проблема.
Тому зараз я когось відправлю от сюди покопати трошки. Хай щось та й накопають. Так, що по температурі? А кисень тут прям ледве дихається. Дивіться, що тут зробилось. Максимально заізолювалось, коротше, це приміщення. Коротше, треба сітчатий блок тут поставити, щоб повітря якось рухалось. Така температура, вона ж теж буде пропускатися. Ну, виходить, правильно? Ну, давайте збудуємо, ну треба, а що ж зробиш? Так, слиз, слиз, водорості є. сто водоростей, хоча б дев'яносто дев'ять, двісті водоростей. О, ще є. Все, круто. Зараз терміново треба їх наловити і завантажити в дифузори. Все, почали вони трошки бур-, бурлить. Може, щось з того та й буде. Дивіться, у нас непридатний для дихання газ. Треба терміново вмикати відкачку газів. Вайтов у нас будівництво. Тобто ті навички, які їм подобаються, які не подобаються, впливають на його бойовий дух. Така я... От що б я не обрав, він буде незадоволений. Справляється це наша відкачка газу. А то щось тут прям по повітрю... Блін, а я от ізолював оцей жилий блок, а в нас отут кисень набагато кру- крутіший. Тому давайте ми ще, знаєте, що з вами зробимо? Ми сітчатий блок збудуємо де-не-де по колонії, там, де є свіже повітря. Якось так. Ну, а тут цей зайвий я приберу. Що по водоростям? У нас багато водоростей. Як подивитися, скільки всього в мене водоростей? А ось так. Водорості. нуль кілограм. У нас немає водоростей. Нам треба знову тут копати. Отак далі прокопувати. Ну а що зробиш? Так, камера друку. Що ми надрукуємо? Що ми надрукуємо? Вода. Копіянтів поки точно ні. Вода. Вода. Тільки вода. О, ця штука нагрілась. Пам'ятаєте, в неї була мінусова температура, а зараз вона вже дев'ятнадцять градусів. О, зелена, бачите? Вже помірний рівень тепла випромінює. Тут навіть мінус три біля неї, прям біля неї впритик. Круто, ну, ну будемо сподіватися. Ну, щось мені підказує, треба, типу, буде отут зараз розширити. Або ось тут ще поставити обігрівач, щоб воно так... А може з часом воно нагріється завдяки оцим ізоляційним всяким нашим методам. Буду, хочу в це вірити дуже-дуже сильно. Так, а тут я буду зараз копати. Тут водорості будуть чи не будуть? Пісковик, ґрунт, водорості. Все круто. Трошечки, трошечки та знайдемо для дифузора водоростей. Чомусь їм так полюбилося оце біля туалету їсти, я не знаю чого. Може, їжа неякісна, вони не хочуть далеко бігати, але дивіться, всі просто сидять і хрюкають біля туалету. Взагалі мені це не зрозуміло. Ось же в них кулер є, я їм сказав, ось, ну, дивно, чого їм так цей туалет прилюбився. Тут тишина, тут прям кипить все, все кипить. Тут смажаться котлети, горять. Одною ногою стоїть, іншою, іншою ногою тримає якусь вилку, лопатку. Тут що тут? Тут туалети чистяться, умивальники чистяться. Тут у нас масажі, щоб дах не поїхав, педалі крутяться, одні, другі. Тут у нас копання. Що ти робиш?
Так, так, Локі, куди лізеш? Ага. Дозбирує мідну руду і понесе, мабуть, в сховище. Руки помить правильно. Правильно. Так, і поклав. Молодець. Так, водоростей не вистачає знову, просто знову. Ну нічого. Ось тут накопають. Зараз я все ж таки дам теж пріоритет, типу, на вісьмірочку якусь, щоб тут добудувати ці сходи. І ось ці водорості, які тут є, добути, видобути і, і завантажити в дифузор. Бо з киснем тільки-тільки почало щось налагоджуватися. Напрям досліджень ми поки обирати не будемо, це точно. Зараз тепер от отримали температуру, треба лагідно ввести ці обігрівачі в енергосистему, щоб вона не, не лягла. Можливо, я для обігрівачів окремий генератор десь встановлю ось тут. До речі, розумна ідея. Окремо для обігрівачів. Але треба ще тепер вигадати щось з місцем, де їх розташовувати. Можливо, я спальні отут розміщу. Тут все ж таки тепліше. Можливо, я спальні перенесу ось на цю, на цей поверх. Можливо, спальні взагалі будуть ось тут. Нічого виключати не можна. Тут тепло, до речі, дуже тепло. Але я ж це ж називаю жилою зоною. Тому, не знаю, треба якось, щоб це все було логічно. О, вилупок закритий в цьому. <laughs> В спальні, тому що він не може шлюз відкрити. Все. Заізолювали ми кімнату. Ось так тепер це виглядає. чотирнадцять градусів блоки. Тут мінус, бачите? Ось ці блоки по мінусам були. Зараз вони по п'ятнадцять. Сподіваюся, що зараз тут кисень. О, клас, дивіться, тут температура. Дивіться, як одразу. Як тільки ізолювали, просто спостерігайте за цим. Тільки ізолювали оцю кімнату, дивіться, як розповсюджується помірна температура. Дивіться просто, це чудо! Я дуже радий, дуже радий. Ви бачили, тут же був обігрівач, він стояв. Поки ми не, ізолю... не ізолювали кімнату, температура не розповсюджувалась. Тобто кімната охолоджувалась постійно. Дивіться, я такий радий. Це просто... Це температура від дев'ятнадцяти градусів, ви розумієте? Ой, до дев'ятнадцяти градусів. Ой, перестало, що таке? А чого? Точно, я розумію, я розумію. Припиняє нагрів, якщо середня температура навколо вища за сімдесят градусів. Тут лід, блін, розтає, це жах. Ні, це круто, це круто. Ще джерело води і всяке таке. В кого там у нас Котигорошко? Нікелодіум, Локі, розпач. Крісла не працюють через відкачку газів. Жах. А воно просто ледве дихається повсюди. Може, їм просто не вистачає зараз рук вільних, бо в них стільки роботи тут у кожного. Ну, дивіться, мені взагалі здається, що треба дати спокій їм.
Е, і я просто завантажив їх дуже сильно роботою, і вони не встигають навіть педалі покрутити на генераторах. Я все ж більш, більше схиляюся до того, що ми візьмемо більшу кімнату, зробимо. Я встановлю підлогу якусь, тут у нас буде типу спальня, тут я встановлю один обігрівач, другий обігрівач, і все буде окей. Ця кімната, розберу я ці блоки, зроблю її краще, бо оцей обігрівач не справляється, місця йому я виділити більше не можу. Хоча чого, може й можу. Подумаємо, побачимо, бо він нагрівається, а потім вимикається. І усьо. Все, чотириста кілограм у нас було щойно водоростей. Все буде, все буде нормально, я прям впевнений. Отут ми добудуємо зараз сходи. Ось сюди, щоб добро... Ні, не так. Ось так. Все. І оце також все викопаємо. Так, ніби потихеньку, потихеньку вирівнюється ситуація з дифузором, але от з живленням ні. Чомусь не вистачає прямо електроенергії. Стало прям не вистачати дуже сильно. Мені здається, в них просто немає часу зараз на те, щоб крутити педалі постійно. У нас немає нічого зараз такого. Немає. М-м, можливо, у нас зараз з'явиться якесь, ну, в наступній серії з'явиться якесь джерело енергії. Перетворює вугілля на електроенергію, перетворює деревину на, енерго... на електроенергію. Все. Внутрішнє згоря... згорання в наступній серії будемо вчити. Обов'язково. Я навіть поставлю вже, щоб воно вчилося. Будемо шукати трошечки альтернативні вже якісь джерела енергії. А що у нас по вугіллю, до речі, багато? Вугілля. Ой, вугілля. одинадцять тонн. Не знаю, чи це багато в рамках цієї гри, але звучить як дуже багато. Тому ось таке. Ну, дивіться, з температурою ми трошечки розібралися. Я б назвав це обмеженим успіхом. Ми розібралися не в плані вирішили проблему, а зрозуміли, як ми можемо її вирішити. Тому будемо в цьому напрямку розвиватися далі. Тому ставте лайки і до нових зустрічей. Бувайте!